Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас з вами конструювання. І ви поглянули на мій стіл і напевно здивувалися, що це в мене за лотки від яєць. Діти, да, це матеріал, який вже нам не потрібен, але ми можемо його використати. Із такого матеріалу ми сьогодні з вами будемо конструювати іграшки. Ось погляньте, хто це такий у мене? Погляньте на мої іграшки. Хто це? Звичайно, ви здогадались, що це медведик, а це у нас черепашка. І це все зроблено ось з такого матеріалу, який вже нам не потрібний. Сьогодні нам для роботи потрібен або такий лоточок від яєць, або є такі, які закриваються кришечкою, тому що нам потрібно, діти, буде вирізати, якщо ви захочете, зробите одну іграшку, захочете, зробите дві. Для двох іграшок нам потрібно буде, ось пояснюю, ось два випуклення, два горбики. І для медведика нам отаких 6 лунок потрібні. Показую, це будуть вушка, це будуть верхні лапки, це будуть нижні лапки, це буде ведмедик. Якщо це буде черепашка, нам теж потрібно два горбики. Перший горбик це буде голівка, потім будуть лапки, задній горбик це буде її панцир і теж задні лапки. А з оцієї частини хвостик ми їй виріжемо. Так що нам для двох іграшок повинні ось такі дві фігурки. Дві фігурки такі, я відложу лоток в сторону. Ось я вже вирізала. Тобто два загорблення, це буде у нас ведмедик. Йому потрібно два горбики і 6 таких луночок. Це буде черепашка. Потрібно два горбики, один для хвостика і ось 4 лунки. І так, для роботи нам ще потрібні сьогодні будуть фарби, тому що, ви бачите, я їх розмалювала, і ножиці, а також пензлики і водичка, а також серветки і клейоночка, тому що ми будемо користуватися фарбами. І так почнемо з черепашки. Перший горбик ми відрізаємо повністю. Відрізаємо, робимо голівку нашій черепашці. Відрізаємо аж до ножок. Погляньте. Тут у нас хвостик поки залишаємо і далі ріжемо Зайву частину відрізаємо, залишаємо їй голівоньку. Ось так це буде виглядати. Голівонька вже у нас зроблена. Тепер тут, де для лапок, ми зайву сторону теж відрізаємо. Ось трикутничком повинні відрізати це. Тут ножиці повинні бути добре гострі. Ось я відрізала вже й цю сторону. Точно так же ми відрізаємо і ось. Так, зрізаємо лишні бока. І хвостик. Хвостик ми ріжемо ось такий тоненький і до лапок відрізаємо зайву частину. Ось, точно так же з іншої сторони. Трикутничок такий зрізаємо, залишаємо лише лапки. Ось яка фігурка у нас повинна отриматися. Це буде наша черепашка. Бачите, чотири лапки, чотири лапки і хвостик у нас є. Це буде черепашка, вона вже готова. Показую, як ми вирізаємо ведмедика. Але, діти, я зараз скористаюся більш меншими ножицями, тому що вони будуть гостріші і легше буде вирізати. І так, тепер я ще покажу, як ми вирізаємо ведмедя. У ведмедя ось це будуть лапки, це буде його голівка. Значить, ми зайву, я взяла ножиці більш тонші, манікюрні, ними легко буде мені в непролазні місця пройти. Відрізаємо зовсім оцю сторону і лише ці луночки ми залишаємо, це будуть ножки. Ось. Ось. Тепер відрізаємо цю зайву частину до самої луночки. Ось як добре цими ножничками. Бачите, відрізали. Точно так же ми зробимо з іншого боку. Аж до самої луночки відрізаємо зайву частину. Ось ми відрізали. Тут ми відріжемо теж зайву частину, голівку зробимо йому.
Ось. І ми можемо, бачите, і перевернути і цим боком, і цим боком. Оце краще будуть вушка, а це будуть наші лапки. Лапки наші відрізаємо ось вперед, зайву частину і залишаємо лише луночки, заглиблення. І ще з цього боку. Ось такий ведмедик у нас вже отримався. А тепер погляньте, черепашка і медведик. Тепер ми можемо приступати і розфарбовувати. Діти, показую. Розфарбовуємо ми у медведика лише розфарбовуємо оці луночки, ми залишаємо, бачите, не розфарбованими. І залишаємо нерозфарбований животик і мордочку. Тобто гірку нашу, виступи ці, ми залишаємо незафарбовані і луночки всі. Ззаді можемо зафарбовувати, а можемо залишити так. Точно так же і в черепашки. Ми зафарбовуємо одним кольором, все зафарбовуємо. Бачите, я навіть зафарбувала її животика. І так приступаємо до фарбування. Почнемо з ведмедика. Беремо коричневий колір, пензлика товстенького беремо і починаємо зафарбовувати. Як я вам уже сказала, ми фарбуємо все, окрім заглиблень, і залишаємо горбики незафарбованими. Ось я вже зафарбувала. Як бачите, я залишила мордочку, животик і заглиблення, тобто вушка і лапки. Задню частину я теж не зафарбовувала. Зараз, діти, погляньте, цьому медведику я зафарбувала білим кольором все. Вушка, мордочку, животик, лапки. А цьому можна залишити так, воно майже біле. Тому зараз мені потрібен буде пензлик тоненький, чорна гуаш. І ми намалюємо носика нашому ведмежатку, а також очки.
чорним кольором. І так носик йому малюємо. Ви можете скористатися і фломастером, але поверхня така нерівна, тому фломастер не сильно малює на такій поверхні. Ротика намалюємо нашому ведмедику. Бачите, вон нерівна поверхня. І також у нашого ведмедика ось такі чорні очки. Ось. Ось такі чорні очки. Ось ведмедик наш готовий. А щоб він був гарний, я йому заготувала такого бантика. Діти, бантик можна зробити також з кольорового паперу. Зігнути дві стрічечки і буде бантик. І ми приклеїмо нашому ведмедику бантика. Ось такий джентльмен у нас гарний отримався. Два ведмедики вже у мене є. Приступаємо ми до нашої черепашки. Знову беремо жовтого пензлика, широкого пензлика і жовтою фарбою замальовуємо уже всю черепашку, лише залишаємо її панцир не замальований. Ось починаємо замальовувати. Так, я замалювала, низ животик я цій черепашці не замальовую, беру знову ж таки широкий пензлик і замальовую лише їй панцир. Ось. Гарно замальовується, гарно малюється, але фломастер погано бере таку поверхню. Ось ми вже закінчуємо замальовувати панцир нашій черепашці. І ви знаєте, що вона як сот. Панцир цей поділений як соті зроблений на квадратики такі, вірніше навіть на п'ятикутники. Ось уже у нас і панцир закрашений. Тепер я беру дуже тоненького пензлика і ми намалюємо нашій черепашці очки. Спочатку очки, нам знадобиться біла гуаш, два кружечки. Діти, можна скористатися ще ватними паличками. У мене є ватні палички, буде проще. Намочуємо і робимо два кружечки. Ось так.
Спочатку біленьким. Ось. Тепер я другу сторону ватної палички теж змочу і трошки вмакну чорну гуаш. І зроблю маленьку-маленьку цяточку, зіничку нашій черепашці. Оп. Ось такі очки вже є у черепашки. А тепер я беру тоненького пензлика, витираю його і чорною гуашю ми будемо робити їй панцир, тому що він ось таких п'ятикутничків. Ось обведемо верхівочку. В хаотичному порядку, як робимо геометричні п'ятикутнички, чотирикутнички. Ось і донизу. Ось. Вони неправильної форми, тому ми можемо з вами фантазувати. Ось наші звірі готові, а вірніше наші іграшки. Красиві іграшки, які можна подарувати своїм друзям. Творіть, діти, працюйте, вам не обов'язково дві іграшки робити, ви облюбуйте якусь одну з іграшок і пришліть мені фото своїх робот. Заняття закінчено. Бувайте здорові, творіть, працюйте і висилайте мені фото робіт. До побачення!